Усіх вітаємо! Сьогодні на огляді PowerPlay 8500G – сучасний ігровий ПК, який дозволяє отримати відмінну продуктивність без зайвих витрат. Це чудовий варіант для тих, хто шукає доступний комп'ютер із сучасним процесором, потужною вбудованою графікою та великою можливістю апгрейду в майбутньому. Цей ПК не тільки легко справляється з популярними іграми, а й дозволяє у майбутньому додати дискретну відеокарту, збільшити обсяг пам'яті чи замінити процесор без необхідності повного оновлення системи. PowerPlay 8500G пропонує відмінне поєднання продуктивності та ціни. У цьому огляді ми розглянемо, як він справляється з популярними іграми і продемонструємо його можливості на практиці. В основі ПК AMD Ryzen 5 8500G, 6 ядер, 12 потоків із тактовою частотою 3,5 ГГц та бустом до 5 ГГц. Завдяки Zen 4 цей чип чудово підходить як для геймінгу на середньому та початковому рівні без необхідності окремої відеокарти для ігор, так і для робочих завдань, обробки 3D-графіки або монтажа великих відео. Головна перевага – інтегрована графіка Radeon 740M. Це відеоядро нового покоління, яке використовує архітектуру rdna3, забезпечуючи відмінну продуктивність для кіберспортивних ігор та навіть пристойно показує себе у деяких вимогливих проектах. Щодо оперативної пам'яті, тут встановлено 16 ГБ DDR5. Вона працює у двоканальному режимі, що дає помітний приріст у продуктивності, особливо для вбудованої графіки. Для зберігання даних 512 ГБ NVMe SSD, який забезпечує моментальний запуск Windows, швидке відкриття програм та завантаження ігор. Є можливість встановлення додаткового SSD або жорсткого диска. Щоб забезпечити стабільну роботу процесора, тут використовується універсальний баштовий кулер Snowman. Він гарантує ефективне охолодження та низький рівень шуму. Материнська плата на чіпсеті B650 – це сучасна платформа AM5, яка дозволяє в майбутньому оновити процесор на ще потужніший Ryzen. Вона також підтримує PCI Express 4.0, що відкриває можливості для встановлення швидкісних накопичувачів і новітних відеокарт. Блок живлення 750 Вт з сертифікатом 80 плюс Bronze, що дає запас навіть для майбутнього встановлення потужної відеокарти, наприклад, 4070 Super. Це означає, що вам не доведеться змінювати блок живлення, коли ви вирішите зробити апгрейд. Комп'ютер зібраний у корпусі First Player Fire Dancing V2A. Він поєднує стильний дизайн, ефективну вентиляцію та RGB підсвічування, яке створює геймерську атмосферу. Корпус підтримує додаткові вентилятори, що дозволяє Покращити охолодження у разі встановлення дискретної відеокарти. Є достатньо місця для апгрейду, тож цей ПК залишиться актуальним на довгий час. Крім самого комп'ютера, у комплекті ви отримаєте подарунки: ігрову мишку та клавіатуру з підсвіткою, чудове доповнення для комфортної гри, двохдіапазонний Wi-Fi адаптер для швидкого та стабільного бездротового підключення, ліцензійну Windows 11 Pro, повна готовність до роботи та ігор із першого запуску. На весь ПК і комплектуючі поширюється гарантія і повне сервісне обслуговування. Якщо ви хочете одразу замінити процесор, додати пам'яті та накопичувач або взагалі обрати і поставити до збірки відеокарту, під час замовлення наші менеджери допоможуть підібрати варіанти, що вас цікавлять, і проконсультувати щодо вартості апгрейдів. Або ж можна одразу звернутися за номерами телефонів на екрані та в чати Viber і Telegram. Також, якщо вам потрібен монітор, можна легко додати до замовлення будь-який з наявних на сайті. Сьогодні у відео для прикладу взяли 24 дюйма Full HD, але на сайті є набагато більше інших варіантів. Тепер давайте подивимося, як цей ПК справляється з реальними завданнями. Ми протестували його в декількох популярних іграх, щоб ви могли оцінити його продуктивність. Cyberpunk 2077 цілком придатний для проходження на низьких налаштуваннях графіки з апскейлером FSR на значенні якість ми отримуємо стабільні 30-40 кадрів за секунду у HD роздільній здатності. Гра йде плавно, незважаючи на складні сцени з безліччю ефектів та ворогів. І при їзді по місту, і у сутичках з ворогами гра видає доволі непогані результати для вбудованої графіки. GTA 5 у нативній Full HD роздільній здатності на налаштуваннях Normal ця система видає майже завжди більше ніж 60 кадрів за секунду. Ви можете насолоджуватися відкритим світом і сюжетом у цій легендарній грі без помітних падінь FPS. Helldivers 2 пресет налаштувань Steam Deck – це не наймінімальніший HD роздільна здатність при рендері на значенні ультраякість. У таких умовах отримуємо близько 30-45 кадрів під час битв з жуками на піщаній планеті, тож побігати з задоволенням можна. CS2 низький пресет налаштувань, HD роздільна здатність та автоматично включен FSR. Тренування з ботами, де йде додаткове навантаження на процесор, та ми отримуємо від 90 до 130 FPS, що є гарним результатом для доступного ПК без відеокарти.
Ведьмак 3 – це оригінальна версія гри з двома сюжетними доповненнями, без апдейту з RTX можливостями. На середніх налаштуваннях у HD роздільній здатності ми отримуємо досить чудові показники – 40-50 кадрів на главній площі Новіграду, де багато NPC та велике навантаження на систему. А у боях за містом можна розраховувати майже завжди на 55-65 FPS. Дуже непогано для такої масштабної гри на вбудованій графіці проца. Dota 2 Full HD, низький пресет налаштувань, і гра приємно дивує. Запустили запис онлайн турніру і отримуємо майже завжди стабільні, як зафіксовані 120 FPS. Навіть у великих битвах він майже не просідає, геймплей плавний та зі стабільним фреймрейтом. Отже, PowerPlay 8500G – це чудовий стартовий ПК, який має безліч переваг. Потужний процесор із вбудованою Radeon 740M, 16 ГБ DDR5, швидка пам'ять для ігор та роботи, великий потенціал для апгрейду. Сокет AM5 – це платформа на довгі роки. AMD вже підтвердила підтримку цього сокету принаймні до 27-го року. Враховуючи, що AMD навіть зараз ще підтримує AM4, ця дата явно буде ще більше на декілька років. А це означає, що в майбутньому ви легко зможете оновити процесор, отримавши ще більше продуктивності. На вибір вже зараз безліч варіантів. Також ви легко зможете встановити RTX 4060 Ti, 4070 або навіть майбутні відеокарти 5000 серії, такі як RTX 5060 Ti та RTX 5070. Потужний блок живлення на 750 Вт вже має запас для таких оновлень. Вигідна комплектація з Windows 11 Pro, Wi-Fi адаптером та ігровим набором. Цей ПК – один із найкращих варіантів на ринку для тих, хто хоче отримати максимальну віддачу від своїх вкладень. Якщо ви шукаєте доступний ПК для старту в іграх, роботи та майбутніх оновлень, PowerPlay 8500G стане чудовим вибором. Посилання на комп'ютер буде в описі під відео. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Хай щастить та до зустрічі!